Ми сьогодні на сцені Forbes розбирали кейс Галі Балуваної цього шаленого успіху. Хто вам створював франшизу, за рахунок яких каналів ви продавались? Тобто це все була органіка, чи ви якось, не знаю, рекламу запускали?
Ми на початку таргетували продаж франшизи зі сторінки там Instagram, Facebook і таргетували на всю Україну.
Угу.
Пізніше зрозуміли, що не варто так робити. Ми почали робити це на місто. От, до прикладу, ми поставили собі план, що у Рівному має бути три партнера.
Угу. Угу.
Ми таргетнули туди рекламу, знайшли три партнера, закрили місто і пішли далі.
Угу. А процеси? Ось ви сказали, що ви все створювали самостійно. Це були лише ви, чи ви це робили з командою внутрішньою, чи ж хтось ззовні вам допомагав?
Це команда моя, яка працівників, яка зі мною працює. От це звичайні кухарі, так, я в тому числі. Це стандартні позиції, сімдесят позицій ми розробили самі. І з цими позиціями зайшли на франшизу на Україну.
Угу. Угу.
Пізніше ми вже почали розробляти різні, різні лінійки складніші більше, Галя Шеф, а ще пізніше напрямки, такі як морозиво, кондитерки, де залучаємо зараз спеціалістів.